Дитина з сенсорно-пізнавальним розвитку поняття один багато. Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами розберемо поняття один багато. Якось лісом скакав зайчик. Із полянки на полянку перескакував на зайнька. Подивився, що в лісі нема нікого більше, і він лише один. Щойно, як він про це подумав, до нього прилетів птах. І їх стало разом двоє. В цей момент прилетів ще один птаха. І їх разом уже стало три. Один зайчик і два птаха. Раптом вони помітили, що ще один летить, їхній братик, третій птах. Птахів стало три, а зайчик один. І зайчик зрозумів, що він один однісінький, а птахів багато. І він сказав: Птахо, а давай будемо дружити, бо в тебе он як багато друзів, а я лише одненький. Пташка погодилась, і відтоді зайчик з нею стали великими друзями.
Давайте згадаємо, скільки зайчиків було в нашій історії. Один зайчик. А скільки було птахів? Багато, правильно. Подивись на картинку і скажи, де більше птахів? На гілочці з квітами чи на гілочці з листочками? На гілочці з квітами пташка одна, а на гілочці з листочками пташок багато. Корівка одна, а песиків багато. Зайчик один, а лисичок багато. Вовк один, а зайчиків багато. Ведмідь один, а вовків багато.
Молодець, ти дуже гарно справляєшся. Роздивися картинку і проведи кожну пташечку до свого будиночку.
Підказочка: за кольором пташечки підбираємо колір будиночка.
Молодець.